Блекаут на Ростовщині. Дрони рознесли найбільшу ТЕЦ області. І це лише початок. Британці готують для України нову балістичну ракету. Тим часом розпіарений «Орешник» виявився радянським рімейком. Експерти знайшли в ньому лампові плати та аналогові гіроскопи. Путін встановив новий дедлайн захоплення Донеччини – 1 квітня. Тим часом вірний пес диктатора, лідер Чечні Кадиров доживає останні дні. У Недондона відмовили нирки. А французи відверто тролять головного алкаша Кремля Медведєва. А Трамп готується до вторгнення в Іран. Шок-подія, справжня різанина в школі Києва. Учень хотів вбити вчительку. Та зашквар від дружини топ-футболіста збірної України. Жінка виступила на захист російської мови. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. І далі новини, які вразили Україну сьогодні. У Новочеркаську Ростовської області Росії БПЛА атакували місцеву ГРЕС. На станції зайнялася велика пожежа.
Это не скутер летит, это летит дрон. Вон там что-то горит. Меня сейчас сестра разбудила 15 минут восьмого утра от того, что уже два сбили. И вот такое утро.
Після нічної атаки, зі слів очевидців, досі продовжує диміти. А в області почалися масові перебої зі світлом. Це вже не перша атака на цю ТЕЦ. Після ударів, завданих у березні 2024 року, наприклад, було виведено з ладу одразу 2 з 9 енергоблоків. Ще одна атака відбулася в ніч проти 23 липня 2025-го. Тоді на стратегічному об'єкті сталася пожежа та, як повідомлялося, було виведено з ладу кілька енергоблоків. Цієї ночі ворог завдав чергового удару по українській енергетиці. Внаслідок атаки знеструмлювались споживачі в Одеській, Житомирській, Сумській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській та Чернігівській областях. Зі слів заступника міністра енергетики України Романа Андарака, енергетики розпочали аварійно-відновлювальні роботи ще вночі.
На Одещині та Житомирщині продовжуються ремонтні роботи, щоб повернути світло споживачам. У Чернігівській області внаслідок обстрілу ворогом пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Знеструмлена низка населених пунктів. Роботи з відновлення енергопостачання розпочнуться, як тільки це дозволить безпекова ситуація.
У Києві та Київській області тривають відновлювальні роботи. Застосовуються екстрені відключення на частині правого та лівого берегів. Триває поступовий перехід від аварійних обмежень до прогнозованих графіків погодинних відключень. Через несприятливі погодні умови знеструмлено 161 населений пункт у Київській області, 48 у Закарпатській, 36 у Дніпропетровській та 15 у Чернігівській областях.
Ремонтні бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній.
Наразі майже у всіх регіонах діють графіки погодинних відключень. У Києві та на Київській області, на Одещині, Харківщині та Донеччині аварійні графіки. На їхню тривалість може впливати суттєве зниження температури, тому просимо поставитись до цієї ситуації з розумінням.
У 2026 році пріоритетом номер один на фронті для Росії залишатиметься захоплення всієї Донецької області. Про це пише РБК Україна. Для цього ворог зосередиться на кількох ділянках та досягненні кількох завдань. Насамперед, це завершення окупації району Покровська та Мирнограда.
Зараз активність піхоти з обох сторін дещо знизилась через погодні умови. У Збройних силах заявляють, що все ще утримують окремі ділянки і у Покровську, і у Мирнограді. Значна частина забезпечення наших військових в агломерації відбувається дронами.
У матеріалі йдеться, що епіцентр боїв на цьому напрямку змістився в бік Родинського та Красного Лимана, що на півночі від Покровська. Як випливає з мап Deep State, через ці населені пункти проходить останній коридор для наших сил, що обороняються у Мирнограді. Одночасно ворог без особливого успіху намагається інфільтровувати свій особовий склад у села Новошахове та Софіївка, щоб розширити так званий Добропільський виступ. Паралельно противник накопичує сили для штурму Гришиного, що на захід від Покровська.
У разі реалізації своїх завдань та повного захоплення Покровська, скоріше за все, росіяни будуть намагатись просуватись і на захід, до адмінмеж з Дніпропетровською областю і на північ для підтримки наступу на Краматорсько-Костянтинівську агломерацію, найбільш укріпленого поясу української оборони – Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Зараз ворог уже підбирається або прагне підібратись до цієї агломерації з різних боків.
Влучний тролінг від французів. МЗС Франції відреагувало на погрози Медведєва Європі «Орешником». У соцмережах дипвідомство прокоментувало недолугий пост головного алкоголіка Росії так, цитую: «Бійтеся Росії, ну, будь ласка, четвертий рік». Для тих, хто не в курсі, нагадаю, напередодні заступник голови Ради безпеки Росії та колишній президент Дмитро Медведєв опублікував відео із балістичною ракетою «Орешник», пригрозивши європейським країнам, які готові розмістити свої війська в Україні після досягнення мирної угоди. Медведєв повторив давно позицію Росії про те, що вона не прийме військ жодної країни НАТО на територію України. Він проілюстрував свою погрозу відеозаписом із камери спостереження, що зафіксувала приліт ракети «Орешник» на Львівщині.
Зрештою, правлячі європейські тупі дурні хочуть війни в Європі. Тисячу разів уже було сказано: Росія не прийме жодних європейських чи натівських військ в Україні. Але ні, Мікрон продовжує поширювати цю жалюгідну нісенітницю. Ну що ж, давайте. Ось що ви отримаєте.
Оце так новина. Лише вслухайтеся. Згідно з висновками українських експертів, на основі уламків російської ракети «Орешник», що атакувала Дніпро у 24-му році, новітня російська розробка базується на застарілих технологіях. Про це йдеться у сюжеті CNN. Експерт Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Андрій Кульчицький розповів CNN, що в уламках від «Орешника» нічого такого страшного по застосуванню не було. От гіроскоп з «Орешника», з ним ще Юра Гагарін літав, прокоментував він. Інший експерт розповів, що в уламках були знайдені радянські лампи. Як пише United 24 Media, ракета використовує інерційну навігаційну систему, керовану аналоговим гіроскопом. Контрольні плати, вилучені з уламків, свідчать про наявність електронних трубок у скляній оболонці, ймовірно, критронів або високочастотних резонаторів, що вказує на те, що архітектура ракети не є повністю цифровою. Деякі компоненти мають виробниче маркування 18-го року, що вказує на те, що вони, ймовірно, були призначені для попередніх проєктів. Тим часом Україна зовсім скоро зможе отримати цілком нову балістичну ракету іноземного виробництва. Лондон анонсував запуск амбітної програми зі створення балістичної ракети великої дальності спеціально для потреб ЗСУ. Нова зброя має суттєво посилити можливості Києва у відсічі російської агресії. Про усі ексклюзивні подробиці далі розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Долетять до Москви. Велика Британія розробляє для України нові балістичні ракети під назвою Nightfall. Дальність польоту снаряда сягатиме понад 500 кілометрів, повідомляє агентство Reuters та видання The Sun. Цього вистачить, щоб дістати Кремля в російській столиці. Проєкт анонсував міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі під час нещодавнього візиту в Київ. За його словами, Україна повинна мати можливість не тільки захищатися від атак Росії, але й бити у відповідь. При цьому Гіллі згадав, як його потяг змушений був зробити екстрену зупинку через атаку російських ракет та безпілотників в ніч на 9 січня. Тоді четверо людей у Києві загинули через російський ракетний удар. Це був серйозний момент і яскраве нагадування про шквал безпілотників ракет, які атакували українців за температури нижче нуля. Ми цього не потерпимо і маємо намір надати українцям передову зброю, якою вони чинитимуть опір. Наразі британський уряд оголосив конкурс для оборонних компаній на швидку розробку цієї зброї. Ракети запускатимуть з мобільних установок, вони зможуть нести боєголовку вагою 200 кілограмів. За технічними вимогами комплекс має бути готовим до стрільби за 15 хвилин після зупинки, а екіпаж покинути позицію за 5 хвилин після пуску. Лондон уже виділив 9 мільйонів фунтів стерлінгів на перші три прототипи випробувань. Відомо, що одна така ракета коштує приблизно півмільйона фунтів стерлінгів.
Очікується, що після сертифікації виробництво зможе випускати щонайменше 10 таких ракет щомісяця. До слова, Україна торік розпочала серійне виробництво крилатих ракет «Фламінго» з дальністю польоту до 3000 кілометрів. При цьому перші партії ракет вже почали активно надходити до Збройних сил України. Крім того, виробник «Фламінго», українська компанія Firepoint, заявляла про плани вже до кінця 2025 року поставити на озброєння Збройних сил України свою першу балістичну ракету, яка буде вироблятися серійно. Припускалося, що це буде балістика малої дальності до 500 кілометрів.
Європі необхідно створити власну армію, аби не залежати від США. Про це заявив комісар ЄС із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс на безпековій конференції «Європа під тиском» у шведському місті Селен.
Європі необхідно створити власну армію чисельністю 100 тисяч військовослужбовців, щоб бути готовими замінити існуючий контингент США у випадку, якщо Вашингтон ухвалить рішення вивести війська.
Крім того, в Іспанії закликали країни Європи створити власну потужну армію, щоб не залежати від інших країн. Так, міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес закликав Європу до створення власної армії та глибшої інтеграції оборонної промисловості, що, за його словами, дозволить континенту діяти самостійно та посилити безпеку.
Ми повинні мати власні засоби стримування без залежності від третіх сторін, заявив Альбарес в інтерв'ю, наголосивши на необхідності інтеграції оборонної промисловості та поступу до створення європейської армії.
Окремо Альбарес наголосив на підтримці України та різко засудив агресію Росії. Чергові загарбницькі плани Трампа. На цей раз американський президент заявив, що якщо США не захоплять Гренландію, це зроблять Росія або Китай, а він не дозволить цього. При цьому Трамп вкотре заявив, що Сполучені Штати отримають Гренландію тим чи іншим способом. Слухайте самі.
Якщо ми не захопимо Гренландію, це зроблять Росія або Китай, а я не дозволю цього. Чи є якась угода, яку вони можуть мені запропонувати? Так, звичайно, я б охоче уклав угоду з ними, це простіше. Так чи інакше, ми отримаємо Гренландію. Гренландія повинна укласти угоду, бо не хоче, щоб Росія чи Китай її захопили. Вони туди не ходять, це дуже далеко від Гренландії. А Гренландія головно захищається двома собачими упряжками. Ви знаєте про це? Ви знаєте, чим вони захищаються? Двома собачими упряжками. А там поруч російські есмінці та підводні човни. А у Китаю есмінці та підводні човни по всьому світу. Ми не дозволимо цього. І якщо це вплине на НАТО, то вплине на НАТО. Але, знаєте, НАТО потребує нас набагато більше, ніж ми його.
Різко відповіла на заяви Трампа глава дипломатії ЄС Кая Каллас. Цитую: «Гренландія належить її громадянам. Якщо є побоювання з приводу безпеки острова, НАТО може розвіяти ці побоювання». На тлі заяв США про стратегічну важливість Гренландії в ЄС вона нагадала, острів важливий через ресурси під льодом і глобальну безпеку в Арктиці. При цьому Каллас визнає, що полярні регіони і Арктика, і Антарктика стають новою зоною геополітичної напруги, де зростає інтерес великих держав. Кронпринц Ірану закликав протестувальників далі захоплювати держустанови. Спадкоємець престолу Ірану Реза Пахлаві заявив про початок нового етапу національного повстання та закликав протестувальників захоплювати державні установи в країні. Про це він повідомив у соцмережі X.
Я оголошую новий етап національного повстання з метою повалення Ісламської республіки та повернення нашого дорогого Ірану. Всередині Ірану, окрім захоплення та утримання центральних вулиць наших міст, усі установи та апарати, відповідальні за пропаганду режиму та перекриття комунікацій, слід розглядати як законні цілі. Працівники державних установ, а також члени Збройних сил та сил безпеки мають вибір: стати з народом та стати союзниками нації, або ж обрати співучасть з убивцями народу і нести постійний сором та осуд нації.
Тим часом ЗМІ пишуть про те, що США готують військову операцію проти Ірану. Американський президент Дональд Трамп заявив, що незабаром США приймуть важливе рішення.
Деякі протестувальники загинули внаслідок паніки. Я маю на увазі, що їх було так багато, а деяких застрелили. Я отримую звіт кожної години, і ми збираємося прийняти рішення. Вчора зателефонували лідери Ірану. Вони хочуть вести переговори. Я думаю, що їм набридло, коли їх постійно критикують Сполучені Штати. Ми можемо зустрітися з ними. Зустріч запланована, але нам, можливо, доведеться діяти через те, що відбувається перед зустріччю.
Масові протести, що охопили Іран наприкінці грудня 2025 року, не вщухають. Навпаки, населення країни, яке вивело на вулиці стрімке знецінення національної валюти і погіршення економічної ситуації в країні, очевидно, не збирається поступатися своїми вимогами щодо економічних та політичних змін. Влада активно намагається придушити протести, йдучи на сутички із демонстрантами. Всі подробиці в сюжеті.
Сотні тисяч людей виходять на вулиці. У відповідь на найбільші за останні роки антиурядові протести іранська влада дедалі сильніше закручує гайки.
Корпус вартових ісламської революції оголосив активних протестувальників. Наслідний принц Ірану Реза Пахлаві, який зараз проживає в США, звернувся до іранців із закликом посилити протести.
Ваша чергова та славна присутність на вулицях Ірану стала нищівною відповіддю на погрози зрадницького та злочинного лідера Ісламської республіки. Наша мета не просто вийти на вулиці. Наша мета підготуватися до завоювання та захисту центрів міст.
Почалися протести 28 грудня у Тегерані у відповідь на величезну інфляцію та падіння курсу місцевої валюти. Спочатку акції не мали політичного підґрунтя, згодом вони масштабувалися і набули антиурядового характеру. У відповідь на загрозу силовики та армія Ірану відкрили вогонь по противникам режиму Аятола Хаменеї. На даний момент відомо про загиблих та поранених як з боку протестувальників, так і з боку урядових сил. Влада повністю відключила інтернет. Єдиний спосіб зв'язку із зовнішнім світом – це термінали Starlink. Західні ЗМІ повідомляють про те, що під час жорсткого та кривавого придушення загинуло щонайменше 200 людей. Підконтрольні режиму Хаменеї держЗМІ заявляють про більш ніж 2000 арештованих в іранських містах.
Вчора ввечері в Тегерані група вандалів і бунтівників прийшла і зруйнувала будівлю, яка належала державі, самому народу, тільки для того, щоб догодити президенту Сполучених Штатів.
Олії в іранський вогонь підливає президент Сполучених Штатів. З моменту початку акції протесту Дональд Трамп встиг кілька разів пригрозити втручанням у те, що відбувається, в тому випадку, якщо режим Аятол почне криваву різанину на вулицях Ірану.
Іран, можливо, як ніколи раніше прагне свободи. США готові допомогти. Президент Дональд Трамп.
За інформацією американської преси, у Білому домі вже обговорили можливі цілі для атак на території Ірану. Джерела Wall Street Journal повідомляють, що США можуть завдати масштабного повітряного удару по кількох іранських військових цілях.
Американцы помогут защитить свободу в Иране. Но каким образом будет это реализовываться, сказать действительно сложно. Потому что Иран, как, ну, такой раненый зверь, может кусаться и кусаться довольно больно. Уже официальный Тегеран, в принципе, сообщил про то, что если будут акты военной эскалации с там любых баз в регионе Соединенных Штатов, для них это полностью развяжет руки для ответного удара.
У разі, якщо протестувальники за допомогою або без США таки досягнуть свого і режим релігійних фанатиків впаде, російський диктатор слідом за Асадом і Мадуро втратить ще одного кривавого та авторитарного союзника.
В случае ослабления режима в Иране, в случае продолжения внутренней дестабилизации и если действительно включатся в события Соединенные Штаты Америки, то, конечно, это ослабит путинский режим, потому что он лишится своего партнера и серьезных аргументов в войне против Украины, конечно же.
Путін втратить союзника у війні Росії проти України. Тегеран допомагає Москві економічно в обході західних санкцій, а також ще й військово-технічно.
Появились шахеды, да, вот это же именно название иранских беспилотников, которые закупались массово в Иране, которые модернизировались в процессе российско-украинской войны. Ну и, собственно, Иран, насколько мы можем сделать выводы, помогал масштабировать производство беспилотников разных типов и на территории Российской Федерации.
Служба безпеки та Нацполіція України викрили злочинців, які продавали одну із найбільших партій трофейної зброї з початку повномасштабної війни. Учасники злочинної групи вивозили зброю з фронтових районів, відновлювали її у власних домівках і готували до продажу криміналітету. Затримано 6 осіб. У них вилучено 75 одиниць стрілецької зброї, 2 гранатомети, 38 гранат і понад 13 тисяч набоїв. Зловмисники спочатку таємно вивозили зброю з фронтових районів, після чого складували її у схронах. Відновлення пошкодженої зброї вони здійснювали на території власних помешкань, а нові комплектуючі купували в інтернеті. Покупцями нелегальної зброї мали стати представники місцевих кримінальних кіл, які могли використати її для скоєння злочинів. Зловмисників було викрито на етапі підготовки зброї до продажу. Їх затримали на гарячому під час передачі бойових зразків. Різанина в школі Києва. Дев'ятикласник з ножем напав на вчительку та однокласника. Про це повідомили у поліції Києва. Нападник заздалегідь підготувався, у вбиральню одягнув маску та каску, після чого зайшов до класу та здійснив напад. У соцмережах тим часом з'явилося фото ймовірного нападника. На футболці у хлопця було написано фразу «Гітлер капут».
Забіг до приміщення класу та напав із ножем на 39-річну класну керівницю і 14-річного однокласника. Попередньо у неповнолітнього діагностовано множинні різані рани спини та передпліччя, у вчительки колото різані рани рук та живота. Обох потерпілих госпіталізовано, встановлюється ступень тяжкості спричинених їм тілесних ушкоджень.
Під час слідчих дій в телефоні підозрюваного правоохоронці виявили листування з, ймовірно, ворожими спецслужбами. Інцидент у столичній школі прокоментували і у КМДА.
Так, звісно, трапився такий інцидент в Оболонському районі 8:45.
Буквально на початку навчального процесу, і це хлопчик 2011 року. Дякую поліції, дуже швидко відреагували. Зараз займаються, він завдав пошкоджень. Зараз з'ясовують і вчительці, і однокласнику, і найгірше, що собі. Тому зараз ним працюють медики, і більш детальна інформація буде згодом. Але дуже миттєво відреагувала і поліція, і зараз всі служби там на місці, і соціальні служби зараз працюють над тим, щоб зрозуміти мотиви, причини такого вчинку і для чого, і що там трапилося.
Дії неповнолітнього нападника кваліфіковані як замах на вбивство. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження. Слідчі дії тривають. Повний треш у Зінькові. Там асистентку педагога підозрюють у викраденні та психологічному катуванні 12-річного хлопчика. За словами родини, на початку листопада жінка просто забрала дитину з ліцею імені Зерова. Хлопця, ймовірно, силоміць посадили в авто та повезли до місцевого інтернату для залякування. Телефон забрали, тягнули за руки та ноги, погрожували, що саме там тепер його місце, якщо не буде слухатись.
Возила його в інтернат. Кажу, як вона тебе возила? А так, бабо. Під'їхав, каже, її чоловік, посадили мене в машину, каже, забрали телефон і повезла за руки, за ноги, витягувала його прямо з машини, тягнула до хвіртки. Так як хвіртка була закрита, вона його туди не завела в приміщення. І почала казати, почала наказувати йому там, що будеш тут в інтернаті, я, якщо не слухатимеш, твоє місце отут.
Дитина пережила серйозний психоемоційний удар. Після інциденту медики зафіксували значний стрес. Результати енцефалограми це підтвердили.
Пройшли ми енцефалограму, зробили. Всі аналізи показали хороші, а енцефалограма показала, що дуже великі стреси були. І оцей стрес, я спілкувалася із лікарями, то вони сказали, що дуже повлияв дітдом, оцей, що він, ну, залякування його було.
Рідні кажуть, конфлікти з цією асистенткою траплялися раніше. Бабуся хлопчика стверджує, що жінка згодом визнала факт поїздки до інтернату і навіть сказала, що перегнула палицю. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею катування. Підозри наразі нікому не оголошені, слідчі дії тривають. Справжній крінж: дружина футболіста Юхима Коноплі Анастасія порадила людям надіти каструлю після докорів за російську мову. Жінка спричинила резонанс через допис про ракетний удар «Орешником» по Львову. Перебуваючи в місті під час атаки, вона російською мовою написала, що спершу сприйняла вибух за ядерний удар, а згодом відчула полегшення, що це була лише балістика.
Пост викликав хвилю критики через недоречний тон та мову. У відповідь на зауваження Анастасія вступила в конфлікт із підписниками, використовуючи образи та терміни, пов'язані з російською пропагандою. Після чого частину повідомлень видалила. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.